В сучасних містах не вистачає нам зеленого середовища, не вистачає нам цієї зеленої частини і повернення до тієї природи, з якою ми завжди були дотичні. Які ще елементи природньої частини ми будемо включати в нашу рекреацію? Наприклад, Ілля казав, що про те, що класно було б вмонтувати будівлю в поточний природний ландшафт.
Є уже сьогодні розуміння, що люди користуються природою, користуються, використовують. І я би хотів би сказати, що головна наша ціль в проєкті – використовувати саме методологію, природні фізіологічні, фізичні, хімічні різні елементи для того, щоб відфільтрувати або поліпшити. Тому що якщо дивитися, то використання надмірне і призвело нас сьогодні до певних кліматичних проблем. Якщо це все ми беремо із логіки еволюції, що природа це робила, якщо ми не вмішуємося, все було добре. Так? Тому якби в нашому форматі, в межах міста, це саме зберегти максимально і для себе, і для наступних поколінь те, що було створено природою, зрозуміти його логіку, зрозуміти його формат життя, тобто зрозуміти локальний біном.